Роками в середовищі професійних і не тільки істориків набирає ходи прекрасний, як на мій недосконалий смак, тренд. Писати для людей. Писати простою, доступною, можна сказати, літературною мовою. А розповідати про відомі та не дуже відомі події, явища, персони, будинки, інституції, твори мистецтва, наукове відкриття і так далі, і тому подібне. Серед останніх на цьому герці можна назвати текст директора Українського наукового інституту Гарвардського університету професора Сергія Плохія. Докторові Плохієві вдалося майже неможливо встановити час, місце, написати та окреслити ймовірне коло авторів епосу, який лежить в основі українського національного козацького елітарного міту – історії русів. Якщо вам подобається, в основі нашого сучасного уявлення про самих себе. Якщо не подобається, вдіяти в цьому випадку нічого не можна, бо це саме так і є. Історію русів знали, поширювали, інтерпретували, оспівували, перекладали, аналізували, використовували в якості першого джерела. Гоголь, Пушкін, Шевченко, Кирило Методіївці, покоління професійних українських, російських, європейських істориків. Тільки вдумайтесь, впродовж 200 років. Скажу простіше, якщо справедливим є твердження, що кожен народ, що поважає себе, повинен мати свого Гомера, то невідомий до сьогодні автор або автори історії русів і став або стали саме таким Гомером. От що вдалося Сергієві Плохієві, так це змалювати фантастичну тривимірну картину української національної еліти 18-19 століття. Попросту сказати, тисяч персон тих родин, які були нашою національною аристократією та дворянством. Саме їх предки, козацька старшина, привела наш народ в московське рабство. Нащадки, а саме про них розповідає Плохій, намагалися вибити з імперської влади якнайбільше привілеїв. Ну, та, ясна річ, пручалася як могла. Нерівна, але затята боротьба затягнулася майже на півтора століття і мала абсолютно несподіваний наслідок. Саме нащадки гетьманської козацької старшини були просто вимушені створити, обґрунтувати новітній європейського гатунку міт про окрему козацьку націю, єдиного нащадка історичного, культурного, інтелектуального простору Київської Русі. Міту, який згодом виявився більше, ніж правдою.
Просто тупою брехнею. Так воно і є насправді. Сергій Плохій. Козацький міф. Історія і нація Генез в епоху імперії. Моя книга.